У дві тисячі дев'ятнадцятому році семирічному Захару Озерову діагностували хронічну двобічну сенсоневральну глуховатість другого ступеню. Не можна сказати, що цей діагноз поділив життя родини на до і після, адже хлопчик хворіє від народження і має відповідну групу інвалідності. Мамі дуже непросто переносити всі тяготи, пов'язані зі здоров'ям сина, адже в неї є ще дитина і вона їх виховує сама. А придбати слуховий апарат, без якого Захар не чує анічогісінько, їй просто нема за що.
Ми в Шостці, в Сумах нам ставили, що дитина здорова. Ми за Сум потеряли п'ять років. Ми коли приїхали самі від себе в Київ, нам лікар сказала, що в нього вже глухота. Один апарат коштує двадцять п'ять тисяч гривень, але в центрі, в Києві, до якого ми звернулися, ми вже другий раз в них купуємо, вони нам зробили знижку двадцять два п'ятсот на другий. А, наші апарати вже на максимумі настройці. І, ну, як сказати, то есть наступний раз вже настраювати нема чого, треба інші, більш современніші.
Пані Катерина звернулася за допомогою до волонтерського центру «З любов'ю в серці», де змогла отримати невелику суму грошей, проте навіть десять гривень для Захара наразі можуть вирішити дуже багато.
Ліна допомогла, дякую їй велике. Я дякую кожному шосткинцю, коли скидують десять, двадцять, десять, сто гривень, п'ятсот, то це вже, я не знаю, ну, чесно. Я дуже благодарна кожному, хто допомагає і допоможе. Я прошу кожного, хто може допомогти нам, моєму сину, моєму Захару. Я буду рада, чесно сказати, навіть гривні, хто допоможе, скине, дуже благодарна буду. Бо я воспитую сама двох діток, я не можу, я не можу піти працювати, тому що в мене дитина інвалід, тим паче, що зараз війна. Ну, просто немає можливості.
Захар, який мріє про перемогу України над рашистами, та його мама Катерина дуже сподіваються, що їм вдасться назбирати необхідну суму у сорок сім з половиною тисяч гривень, і необхідний апарат допоможе хлопчику почути цей світ і розвиватися на рівні з однолітками.